Останні приготування до ювілейного саміту НАТО тривають у Вашингтоні. Від завтра і до кінця четверга лідери країн-членів Альянсу спілкуватимуться в американській столиці. І серед тем, які обговорюватимуть, буде і Україна. Ну і, власне, ані слова про Україну не буде сказано без України, адже до Вашингтона вже прибула українська делегація найвищого рівня і, зокрема, спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Про плани на саміт та роботу, яка почалася вже, розкаже наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
Щодо сьогоднішнього дня, то ми зараз не у прес-центрі саміту, а поки що в Конгресі, саме тому, що ранок цього дня почнеться саме тут, і відбуватиметься він не з почнеться він не із зустрічі лідерів країн, а із зустрічі лідерів парламентів країн-членів НАТО плюс Україна. Ну і тут є кілька моментів, бо, по-перше, саме голови парламентів здатні вплинути на позицію своїх країн і на позицію лідерів держав і урядів. Ну і, зокрема, в українському питанні. А по-друге, для України це, знаєте, така можливість заходити з різних боків. Тобто, якщо президент Зеленський вестиме дискусію із президентами, із лідерами держав, зокрема із Байденом, то спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук якраз говорить і говоритиме ще зі своїми колегами-спікерами парламентів, з якими у нього добрі, хороші стосунки. Що стосується Стефанчука, то пізно ввечері у понеділок, в Києві це вже була глибока ніч, у нього відбулася зустріч зі спікером Палати представників американського конгресу Майком Джонсоном. Почув я від Руслана Стефанчука, що цікава була розмова. А до цього протягом дня голова Верховної Ради зустрічався, і ось ви зараз побачите ці кадри на екрані, із колегами-спікерами з Нідерландів. А якраз Голландія разом з партнерами вийшла з ініціативою поставляти в Україну системи «Петріот». Також з спікерами з Ісландії, Північної Македонії, Португалії, Іспанії. Ну, бачите, такі різні держави, але ж ви знаєте, що для НАТО немає по великому рахунку різниці, країна велика чи маленька, бо кожен голос важить однаково, і кожна країна здатна в разі необхідності або щось запропонувати, наприклад, на підтримку України, ну або щось заблокувати. Тобто ґрунт підготовлений, і вже сьогодні в Конгресі, ось у приміщенні, яке за моєю спиною, називається він «Зал Ненсі Пелосі», відбудеться офіційна зустріч всіх спікерів країн Альянсу. Це Парламентська асамблея НАТО. Ну а як цей неформальний вплив на політику може допомогти Україні, нам прокоментував особисто спікер. Давайте послухаємо.
Вже є персональні історії, коли ми зверталися до спікерів багатьох парламентів, коли планували прийматися ті чи інші рішення урядами цих країн для того, щоб підтримати, стимулювати чи заблокувати ці рішення. І я хочу подякувати моїм колегам Парламентарям я ніколи не чув відмови, і справді дуже багато рішень приймалося на користь України.
Ну а щодо глав держав, то до своїх дискусій вони, в принципі, перейдуть вже у середу, ну а вівторок для них більше день урочистостей, як ніяк це сімдесят п'ята річниця з дня створення НАТО, тому у лідерів країн у вівторок буде більше якихось таких святкових засідань. Вечір вівторка заповнений цими урочистостями, ну а також вони матимуть час для двосторонніх зустрічей. Ну а щодо середи і четверга, двох основних засідань, двох основних днів, коли все вирішуватиметься, то у команді Байдена, а у мене сьогодні була можливість, наприклад, поставити питання Майку Карпентеру, одному з основних чиновників в Радбезі США, який відповідає за Україну, якраз і коментують, чого очікувати. Ну, по-перше, сказали, що рамштайнський формат, який заснував генерал Остін, нікуди не дінеться, тобто навіть попри те, що НАТО за підсумками цього саміту, як очікується, має перебрати на себе координацію військової допомоги, ця рамштайнська група залишиться, вона працюватиме для України. Ну і по-друге, готується дуже серйозне рішення щодо виділення Україні засобів протиповітряної оборони. Про П П О я якраз пана Карпентера питав і нагадав йому про ту, ну, трагічну, болісну ситуацію, яка відбулася зараз і в Києві, і не тільки в Києві, після російських ракетних обстрілів. І мене цікавило, а наскільки підсумки саміту НАТО, ті рішення, які ухвалять, ну, можуть допомогти тому, щоб такі трагедії не повторилися. Ну і ось що я почув. Давайте теж послухаємо.
Звісно, країни НАТО мають активізуватися і забезпечити Україну додатковими системами протиповітряної оборони, саме для того, щоб мати можливість запобігти трагедіям, які ми спостерігаємо зараз і які повторюються знову і знову від початку цієї жорстокої та безглуздої війни. Про рішення щодо зміцнення українського П П О ми детально оголосимо вже на цьому тижні. І щодо цієї атаки на дитячу лікарню, це жахливо, трагічно і безглуздо. І це потребує серйозного розслідування. На це треба звернути увагу тим, хто розслідує військові злочини.
Отже, планів і таких досить конкретних обіцянок багато, але щодо конкретики ще має бути дискусія, яка відбудеться у середу і четвер, дискусія між лідерами країн НАТО в присутності Володимира Зеленського. Ну і щодо формулювань, щодо того, чим наповнити цей міст до НАТО, це рішення мають ухвалити практично в останній момент. Тобто ми з вами про це дізнаємося, ну, щонайменше до кінця дня четверга. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.